В кінці робочого дня я завжди використовую Ice Blade для того, щоб залишати ножи машинки після робочого дня в нормальному, гарному стані, щоб не утворювалась корозія і шерсть не залишалася на лезах ножів. А Ice Blade має ну, как би 5 в одному дію, тобто це і дезінфекція, і охолодження, і смазка, це запобігання корозії. Тому його, ну, скажімо так, найкращого засобу я до цього не знала і не знаходила, хоч перепробувала досить багато різних. І плюс мене дуже, дуже, дуже мені подобається, що він, коли нож перегрітий, багато працюєш з машинкою і необхідно його охолодити, ми швидко їм користуємося, і завдяки тому, що він не має ярко вираженої маслянистої основи, ми можемо далі продовжувати працювати з шерстю тварини і при цьому не залишати жирних слідів на шерсті від ножа. Тому це дуже такі серйозні переваги, і я реально рекомендую доглядати за ножами, тому що це їх довговічність і бережливе ставлення до обладнання. Так, і зараз покажу, як їм користуватися. Тобто включаю машинку і під тиском нажимаю, вилітають залишки шерсті, і прям відчувається, як ніж йому стає легше працювати. Тобто він такий більш швидше і сковзає по цій поверхні. Тому я дуже рекомендую, дуже задоволена.